У цій залі Сумського міського центру «Спорт для всіх» займаються спортсмени від 6 років і старші. Щодо старших, говорить тренер з пауерліфтингу Павло Могільников, то ще нещодавно у цю залу заходив ветеран спорту, якому було 75 років. Серед спортсменів, які відточують тут свою майстерність, і 15-річний Артем Бакляк. У залі є фотографії, де шестирічний Артем зі своїми медалями на своїх перших змаганнях. Роки тренувань під керівництвом батька, майстра спорту України та чемпіона України з пауерліфтингу Володимира Бакляка та заслуженого тренера України Павла Могільникова. І от через 9 років він вже у грудні 2024-го у Коломиї на чемпіонаті України з пауерліфтингу у відкритій категорії виконав норматив майстра спорту України.
Постарался, старался, делал это все дело, долго и шел к этому.
При власній вазі 73 кілограми Артем вижав у сумі присідання, жим та тяга вагу у майже 8 разів більшу – 570 кілограмів. У присіданні спортсмен показав результат 212 кілограмів, у жимі 125, у тязі 230. Тренер спортсмена Павло Могільников говорить, такого результату він не пам'ятає ані у сумському пауерліфтингу, ані в українському.
На сьогоднішній день він, наверное, вперше в історії країни з пауерліфтингу він є наймолодшим майстером спорту України серед юнаків. Це дуже високе досягнення. У нас в історії пауерліфтингу є такі приклади і багато прикладів, коли дівчата виконують мастеров спорту, мастеров спорту міжнародного класу у 14 та 15 років. Но щоб хлопчик виконав 15 років, ну це, я вважаю, що це неймовірний результат.
9 років тому, говорить Павло Могільников, навряд чи він би сказав, що це майбутній чемпіон. Проте вже за півроку Артем своїм ставленням до тренувань, своєю наполегливістю показав, він буде майбутнім чемпіоном. На майбутнє у пана Павла вже є завдання для Артема.
Мы его тренируем вдвоем с батькой Володимиром. Мы собираемся, пишем планы тренировочные, планируем, с каким результатом ему перейти к различным змаганням. Ну і сподівання у нас таке, що він до совершеннолетня, до 18 років, буде чемпіоном Європи та чемпіоном світу.
Говорячи про плани, Артем був небагатослівним.
Та й не знаю. Та любі ж хочеться виграти. Як у всіх спортсменів, щоб там, ну, Європа і мир.
Олександр Качанов, Олег Варненко, Суспільне новини Суми.